Людство може прожити не більше тисячі років, якщо не освоїть інші планети. Але ми повинні бути обережні, якщо позаземні цивілізації існують, то вони для нас становитимуть велику небезпеку. Це слова Стівена Хокінга, британського астрофізика, який входить в десятку видатних геніїв сучасності. Вчений вважає, що життя у Всесвіті – це унікальне явище. За його теорією, є світи, де воно започаткувалося набагато раніше. Але кого ж ми повинні боятися і де вони мешкають? Уявлення вчених про Всесвіт сильно змінилося за останні роки. Більш того, одержала підтвердження теорія, що саме життя зародилося зовсім не на Землі. Першими цю думку висловили нобелівський лауреат Френсіс Крік і Уеслі Орбіт. Вони стверджують, що 4 мільярди років тому життя виникло на Землі, можливо, за волею розумних істот. Вчені навіть вказали місце, де потрібно шукати прабатьківщину цих істот. Це повинен бути світ з іншим хімічним складом, але на шляху до інших світів не потрібно прагнути до контакту з інопланетянами. Неймовірно, що Земля може бути ними підкорена і розграбована. Професор Стівен Беннер – один із засновників синтетичної біології. Він разом зі своєю командою зумів синтезувати штучну ДНК. Зокрема, утворена таким чином молекула з генетичною інформацією сама по собі не може жити і розмножуватися. За словами Стівена Беннера, зародження життя ґрунтується на двох проблемах. Якщо взяти молекулу, додати до неї енергію і залишити наодинці, то утвориться суміш у вигляді асфальту, який більше підійде для дорожнього покриття, ніж для початку дарвінівської еволюції. І друга проблема. Нас навчали, що життя зародилося у воді, але виявляється, що вода руйнує ДНК і РНК, і їм потрібні деякі стабілізатори. Само собою в цьому випадку відбуватися не може. Беннер підтримав молібденову теорію Кріка та Орбіта і висунув сенсаційну гіпотезу. На його думку, джерелом цього рідкісного металу міг бути Марс. Вчені вважають, що це справа в окислених формах молібдену, яких 4 мільярди років тому на Землі із-за недостачі кисню не було. Такий висновок Стів Беннер зробив на основі дослідження марсіанського метеориту, знайденого в Антарктиді. Тести показали, що в цьому камені залишки борної кислоти в 10 разів перевищують рівень інших метеоритів. Бор відіграє основну роль в утворенні лейкози, основи РНК, яка, на думку вчених, стала першою молекулою з функцією самовідтворення. Також молібден є основним елементом утворення РНК, самої простішої молекули, яка несе генетичну інформацію. На Марсі для зародження життя у великій кількості містяться бор і молібден. Але якщо все ж таки це буде не Марс, то де у космосі може бути життя? Нові сучасні орбітальні радіотелескопи відкрили астрономам цілий ряд інших зоряних систем. Раніше вчені просто не знали про їх існування.
Сьогодні у видимій частині Всесвіту відомо біля 800 твердих орбітальних небесних тіл, яких називають екзопланетами. Існують всі можливості виявити там життя. Більш того, є навіть планета, досить схожа на нашу Землю. Вона знаходиться в сузір'ї Терез і обертається навколо зорі Глізе 581. Астрономи назвали сестру близнюка Землі Глізе 581G. Ця планета такого ж розміру, як і наша, але в 3 рази важче і в 10 разів швидше здійснює оберт навколо своєї зорі. Рік на ній триває 37 земних діб. Там є атмосфера. Чи є там життя, людство дізнається вже у 2014 році. На орбіту буде запущено новий космічний телескоп Джеймс Уебб. Він дозволить точно встановити, чи є на планеті Глізе 581G вода, рослинність і сліди цивілізації. Відкривши планету, професор астрофізики Стівен Вохт зробив сенсаційну заяву. На його думку, там не просто є життя. З великою ймовірністю на цій планеті існують розумні цивілізації, можливо, за рівнем розвитку значно випереджаючи людство. Справа в тому, що ця зоряна система набагато старша за нашу. Науковий світ шокувала новина. Астрономи зафіксували на поверхні перспективної екзопланети два потужних спалахи світла. Що це може бути? Вчені губляться у здогадках. Відстань надто велика, щоб зрозуміти їх природу. Чи не є це намагання зв'язатися з позаземними цивілізаціями? А може, це ядерні війни чи спалахи на сонці? Недавно астрономи озвучили погляди, як може виглядати життя на інших планетах. Частина експертів вважає, що еволюція Всесвіті відбувається за єдиним сценарієм. В глибинах космосу можуть бути планети, де життя розвивалося також, як і на Землі, але зародилося раніше або пізніше. Британський фізик, космолог Стівен Хокінг розробив цілу теорію форм життя на різних екзопланетах. Швидше за все, першими інопланетянами, яких ми зустрінемо, будуть бактерії або гриби. Наука взагалі вважає гриби першими організмами, які заселили Землю. Відомо, що вони потрапили на нашу планету в метеоритах 1,5 мільярда років тому. Ці організми повністю можуть пережити космічну подорож. Найпростіші гриби витримують температуру абсолютного нуля. До речі, це єдині відомі нам організми, яким не потрібно світло. Вони можуть одержувати енергію з будь-якого виду випромінювання, але все ж таки десь вони спочатку зародились.
Значна кількість грибів на Землі підказує вченим, що ці організми на інших планетах можуть виглядати по-різному. На молодих планетах, які знаходяться поблизу яскравих зір, де є тепло і вологість, гриби можуть досягти гігантських розмірів. Вони навіть можуть полювати на інші форми життя. Там, де гравітація більша і де холодніше, гриби можуть існувати у вигляді тонкої плівки на поверхні скал. На старих планетах гриби можуть бути єдиним організмом, який охоплюють все живе. Можливо, їх мозок буде являти собою величезних розмірів гриб. Проте екзопланети можуть мати рослинний шар. Колір і зовнішній вигляд рослин залежать від спектра зорі атмосфери планети. Вони можуть бути гігантських розмірів і мікроскопічні. Астрономи запевняють, що на планетах, які обертаються навколо молодих зірок, з більш інтенсивним випромінюванням рослини будуть мати блакитне забарвлення. На планетах, що знаходяться біля старих і холодних зір, дерева і трава набувають чорного кольору, а у планетних системах зірок класу М, таких як наше Сонце, яке знаходиться всередині свого життя, рослинний світ буде настільки різнобарвний, як і на Землі. Позаземні гриби і рослини можуть стати для когось їжею, а отже, можуть існувати світи, заселені комаховидними розумними істотами. В історії Землі був період, коли комахи були чи не єдиними її високорозвинутими мешканцями. Більше того, вони мали гігантські розміри. Причиною цього був зовсім інший склад атмосфери. Кисню було більше на 20%. В атмосфері планети комах багато кисню, всі інші характеристики не настільки важливі. Ці утворення можуть пристосовуватися до будь-якої сили тяжіння, рівня радіації і перепаду температур. Перша планета з атмосферою, де є кисень і водень, була виявлена в 2004 році за допомогою орбітального телескопа Хаббл. Вона знаходиться в сузір'ї Пегас на відстані 150 світлових років від нашої сонячної системи. За попередніми даними, ця планета являє собою газовий гігант за розмірами трохи більше за Юпітер. Астрономи підрахували, що перепади температур на ній лежать в межах від плюс 1000 градусів Цельсія до мінус 200 градусів Цельсія, які породжують величезні шторми. Вітер дме з швидкістю 10 тисяч кілометрів за годину. Хто знає, чи є там форми життя, але концентрація кисню в нижніх шарах така, що гігантські утворення почували б себе чудово.
Виникає запитання, на що подібні міжпланетні істоти? Вчені склали їх вигляд. Виходячи з середовища їх існування, законів фізики, хімії і біології, вони вибрали два різних види світів, де могло б існувати життя, і придумали дві планети, які назвали Аурелія і Голубий місяць. Аурелія – планета зорі червоного карлика, яка старша і холодніша за наше Сонце. Одна сторона її постійно обернена до зорі, а інша – у космос. Там немає пір року, день і ніч не змінюється. За уявленнями вчених, там міг би проживати 4-метровий свиногриз. Ось так він виглядає. Потужні ноги, довга шия і маленька голова. Він може бігати швидкістю до 50 км за годину. Також там могли б проживати твариноїдні рослини. Голубий місяць – планета за розміром подібна до Юпітера, з дуже густою атмосферою, що навіть масивні тварини могли б літати. Можливо, житель голубого місяця – це повітряний кит, на яких полюють хижаки-стакери. Це птиці, подібні до орлів, які розривають тіла повітряних китів. А дерева висотою до 2 кілометрів є домівкою для інших фантастичних жителів планети. Але що доводить наука про зовнішній вигляд інопланетян? Вони можуть жити у величезних кораблях, оскільки вичерпали всі природні ресурси своєї планети. Такі позаземні істоти знаходяться на дуже високому рівні розвитку і починають кочувати з метою захоплення іншої планети. Але яка ймовірність, що це відбудеться? Вчені намагалися підрахувати кількість розумних цивілізацій у Всесвіті. Існує близько 10 тисяч світів, заселених високорозумними цивілізаціями. Тільки в нашій галактиці нараховується не менше мільйона видів інопланетян. Але де ж вони перебувають? Планет, дуже подібних до нашої Землі, знайдено близько 10. І астрономи вже чекають нові дивовижні відкриття. Так раніше ніхто не міг передбачити, що існують планети без зірок. Вони утворюються з холодних газових хмар, там завжди Перша частина була присвячена техніці, друга – його філософським ідеям, яку в кінцевому випадку так і не вирішили надрукувати. Там мова йшла про міжпланетні цивілізації та взаємодію між ними. Праці Ціолковського через століття надихають письменників і конструкторів. Найближчою ціллю для землян стане Марс. Про готовність відправити людину на червону планету заявили керівники великих корпорацій. В Англії створено проект, який фінансується приватними компаніями з різних країн. Його називають «Марсуан», тобто Марс-1. В разі успіху вже у 2023 році на Марсі появиться перша земна колонія з 4 людей, а ще через 10 років на червону планету прибудуть вже 40 першопрохідців. Цей амбіційний проект викликав хвилю емоцій. Взяти участь може будь-хто з охочих, навіть не професійний космонавт. Але люди, які добровільно летять на Марс, залишаться там назавжди. Сьогодні жодна з країн не зможе сама відправити космонавтів на Марс. У Росії є кораблі і двигуни, у США – все решту. На планету повинна полетіти міжнародна експедиція на кораблі спільного виробництва. Колекція незвичайних об'єктів на марсіанських фотографіях поповнюється з кожним днем. Сьогодні немає ніяких сумнівів, що там на поверхні знаходяться трьох- і п'ятигранні піраміди. Вони зорієнтовані на споруди, які раніше називали обличчям на Марсі. Все це і техногенним, і великих розмірів. Безпілотні станції на орбіті Марса сфотографували дороги, руїни міст і незвичайні ребристі тунелі, які йдуть у глибину планети. Американська безпілотна станція Mars Global Surveyor передала на Землю унікальні фотографії. В районі рівнини Ацедалія були знайдені об'єкти, які експерти назвали країною тунелей або марсіанськими скляними хробаками. Сьогодні ці фотографії стали доступні дослідникам. Так можна побачити між марсіанськими скалами гофровані труби, величезні за розміром. Їх діаметр подекуди досягає 300 метрів, довжиною близько 40 кілометрів. Кінці труб входять під землю у скали, труби стикуються іноді під прямим кутом. Геологи визнали, природним утворенням це бути не може. Існує інша версія – біотехногенна.
Апарат Марс Експрес просканував супутник червоної планети Фобос. Це виглядає абсолютно фантастикою. Прилади показали, що всередині нього є геометрично ідеальні пустоти, які, можливо, заповнені газом. Деякі експерти навіть побачили на фотографіях Фобоса обшивку і люки. Робот Curiosity сфотографував панораму на Марсі з незвичайними спалахами. Точно такі ж об'єкти, які світяться, були помічені після загибелі російського апарата Фобос-1. А одержавши останні дані з безпілотних станцій, вчені відмовилися вірити своїм очам. Знайдені загадкові об'єкти, які подібні на людські черепи, у тому числі і за розміром, дуже сильно загострили ситуацію у космічній політиці. Але як же нам доведеться перебувати на Марсі? Це незвично. Але Марс і Земля мають таємний зв'язок. Дві планети знаходяться у поясі життя на оптимальній відстані від Сонця і володіють майже однаковими астрономічними параметрами. Марс і Земля, на відміну від інших твердих тіл сонячної системи, мають магнітне поле. Воно захищає планети від космічної радіації. Сила тяжіння, яка є на Марсі, лише в 2 рази менше, ніж на Землі. Атмосфера обох планет складається з одних і тих самих газів. Але в нас набагато більше кисню, рельєф дуже подібний. Ці два світи мають гори і рівнини, ріки і моря. Вода – головна умова для біологічного життя, також є на Марсі, тільки вона вся замерзла. В цілому на Марсі неможливо дихати і дуже холодно. В середніх широтах зимової ночі до мінус 100 градусів Цельсія, хоча літом в полудень на екваторі температура досягає плюс 20 градусів Цельсія. Атмосфера Марса не захистить людей від сонячного вітру і інших небезпечних променів, тому доведеться жити в бункерах і ходити у скафандрах. Чи стане Марс другою домівкою для людства? На думку британського фізика Стівена Хокінга, це відбудеться в найближчі 10 років. Але Марс не єдине місце в сонячній системі, де можна пошукати життя. Гігантські комахи були помічені на Венері. Це не жарт і не видумка фантастів. Сенсаційну заяву зробив головний науковий співробітник космічних досліджень Росії Леонід Санфомаліті. Вчений проаналізував знімки радянських зондів серії Венера за допомогою нового сучасного обладнання. На чорно-білих кадрах астрофізик знайшов загадкові об'єкти розміром до 0,5 метра. Вони змінювали свою форму і рухалися. Його вразив плаваючий диск, чорний лоскут і скорпіон, комахоподібне утворення, яке протягом години повзало і зникло, залишивши слід на поверхні.
Дослідження Ксанфомаліті викликало хвилю емоцій. Американські колеги поспішили оголосити результати помилками передачі даних. Але вчений впевнений, що радянські апарати сфотографували істоти венеріанської фауни. Вчені досить давно приглядаються до супутника Сатурна Титана, супутника Юпітера Європи, які зберігають певну таємницю, цікаву для шукачів позаземних цивілізацій. Європа – повноцінна планета за розмірами трохи менша за наш місяць, її поверхня – суцільний лід. Астрономи розрахували, що під ним знаходиться гігантський океан, а вода – це умова існування життя. Сенсаційні дані передала космічна станція «Галілей», яка пролетіла на відстані 400 кілометрів від поверхні Європи. Радіодетектори зафіксували в океані під шаром льоду рух, а звукові сенсори отримали звук у вигляді свисту. Аудіофайли були проаналізовані на Землі, і результат став величезним відкриттям для вчених. Звуки з океана юпітеріанського супутника ідентичні крикам земних дельфінів. Але космічні першопрохідці зіткнуться з проблемою, яку вчені поки що не можуть розв'язати. Космос смертельно небезпечний для людини. На Землі життя зародилося і існує тому, що планета має захисний екран – магнітне поле. Воно затримує шкідливу космічну радіацію і навіть основну частину випромінювання нашого Сонця – сонячного вітру. Навіть на земній орбіті космонавти захищені магнітною оболонкою своєї планети, яка діє лише на відстані декілька мільйонів кілометрів від її поверхні. Але їм ще необхідно подолати 55 мільйонів кілометрів до Марса. Будь-яке підсилення сонячного випромінювання, викид коронарної речовини може вбити людину, що знаходиться на Марсі. Тому розробники марсіанських поселень думають про те, що в першу чергу необхідно встановити своєрідні системи повідомлення про небезпеку і, одержавши сигнал тривоги, негайно сховатися в безпечне місце. Ймовірно, майбутні конструктори зможуть створити скафандри з використанням нанотехнологій, які здатні захистити людину. Але є й інші небезпеки, які сьогодні важко уявити. Ніхто не знає достеменно, які форми енергії, матерії або розуму можуть зустріти космічні першопрохідці. Космонавти повідомляють про неймовірні явища, з якими вони стикаються, перебуваючи на орбіті. Вони бачать досить неймовірні речі. Що це? Невідоме поле, під'єднання до міжгалактичного інтернету? Всі ці факти раніше замовчувались. Можливо, ми ще не зовсім знаємо про деякі події, які відбуваються і продовжують відбуватися з космонавтами.
Підозрюю, що позаземне життя і розум можуть приймати зовсім різні форми. Так як мавпи не можуть зрозуміти квантову теорію, так і ми можемо зіткнутися з аспектами реальності, які виходять за межі розуміння людського розуму. Того часу, як людство насмілилось прагнути до міжзоряної мандрівки, всіх хвилює питання, чи можна вважати деякі НЛО кораблями інопланетян. Існує думка астрофізика фон Людвігера, який близько 40 років присвятив випадкам появи у небі невпізнанних літаючих об'єктів. Сьогодні невідомо, якими виявляться жителі зоряних систем, добрими чи злими. Ціолковський стверджував, чим вище в космос, тим моральніша повинна бути розумова істота. Учені стверджують, що розум може розвиватися не тільки у біологічному тілі. Самі екзотичні гіпотези допускають наявність інтелекту у наступних видах – полева або плазмова форми, це привиди і кульова блискавка. При цьому швидше за все існує загальний планетарний розум, який може бути інформаційним полем Землі. Напевне, для нього не існує звичних для нас критеріїв добра і зла. Можливо також існування на кремнієвій основі і розуму кристалів. Але найбільш ймовірне білкове життя, а саме гуманоїдів з деякими відмінностями, залежно від середовища існування. Філософи і релігійні лідери єдині у думці – Бог створив усіх за розумом і подобою. З кожним днем стає більше випадків появи НЛО і їх активної діяльності. Деякі очевидці навіть стверджують, що бачили гуманоїдів, які з них виходили. Як оцінювати ці повідомлення? Якщо припустити, що частина цих розповідей правда, то до нас давно вже прилетіли. Ті, хто старші за нас, вже розв'язали проблему космічних відстаней, джерел енергії і шкідливої дії радіоактивного випромінювання. Як вони це зробили, ми навіть про це не можемо уявити. Можливо, при знайомстві також не зуміємо зрозуміти їх цілі і завдання. Ймовірно, і тому з нами вони поки що не виходять на відкритий контакт.